Івано-Франківськ ярмаркує. На кілька годин головна площа міста перетворилася на центр торгівлі та розваг. Майже чотири десятки місцевих товаровиробників звезли туди різноманітні смаколики, одяг та інші товари на будь-який смак. У рамках щорічної акції «Купуємо івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям».
Тут є представники, бачите, і навіть будівельної галузі. Ми хочемо в перспективі і ширше їх залучати, тому що у нас дуже багато гарних будівельних організацій, забудовників, які можуть показати, на що вони в місті зробили, і запропонувати свої послуги. Це, перш за все, доказати мешканцям і самим собі, що ми вміємо робити не гірше, чим це є в Європі. І проблеми зовсім для нас не повинні бути, те, що можуть бути якісь границі перекриті з Росією чи з іншим. Ми можемо себе забезпечити всім, ви бачите наяву, що може зробити місто Івано-Франківськ.
Хліб, м'ясо, молочні та кондитерські вироби. Біля цих наметів традиційний ажіотаж. Та чи не вперше конкуренцію харчовим виробникам створили й промислові. Неабияка черга зібралася біля ялинкових іграшок. Таку популярність на підприємстві, яке уже півстоліття на ринку, пояснюють просто. Люди знають, що вітчизняна продукція значно краща закордонної. Утім, попри чималий попит, виживати нелегко.
Нам дуже нелегко виживати. Нам перше, що приходиться переконувати наших все-таки жителів міста, гостей, як я вже сказала, що наше це краще, що воно екологічно чисте. Ну, а китайське, ну що? Податки. Звичайно, у нас дуже вся ручна робота. Можливо, в наших працівників невисока зарплата. Ну, важко виживати.
Продукцію власного виробництва мешканці купують охоче, мовляв, і ціни тут прийнятні, і кращого за якістю годі й шукати.
Я вибираю наше. Я купую продукцію там молочну, хлібну наших підприємств. А чому? А тому що мені подобається. Мені подобається їхня якість і, і подобається, що це наше, розумієте? Хочеться з'їсти своє.
Звичайно, наші іграшки ялинкові не в порівнянні з за кордоном найкращі. Наш хліб найкращий, наш, е, наш навіть той е, уток, що вони шиють е, на цей. Непогана, невелика ціна на, на одяг, на, на ті ж сарафани, на ті ж пальта. Не тільки купувати китайське і те, що за кордоном, а наше якісніше, смачніше.
Переробна промисловість у місті розвинена чи не найпотужніше, адже сімдесят два відсотки від обсягів реалізованої продукції належить саме їй. Тож організатори акції впевнені, місцеві виробники цілком можуть укладати угоди із торговими закладами не лише міста, але й цілої України.